Тут була сама велика кімната, ну, де ми всі збирались, їли, ну, собаки грались. Ну, де ми весь день і вечір проводили всі разом. Ну, її просто немає, вона вся повністю завалена. Ну, під нами тут там кухня, ну, її теж там рознесло. Не знаю, везіння, не везіння. Я вийшов в туалет, поки я з туалета хотів відкрити двері. Ну, у нас там є, тут був коридорчик, і я хотів піти в другу кімнату, ну, слава Богу, що я до неї не дійшов. Мене тільки дверима віддало, ну, по цій стороні, виходить. І я відійшов обратно. Потім я скоренько, виходить, подивився за своїми собаками. Вони якраз, ну, спали в шкафу купе, виходить, всі троє. Ну, слава Богу, що вони там спали і не виходили звідти. Коли вже там всі зрозуміли, що тут прилетіло, ну, почали сусіди запитувати, собак треба якось викинути, ну, витягнути з квартири, виходить. Ну, і я двох французів дав через вікно, вони мені їх винесли, а Корсо зі мною через вікно спокійно вийшла, ну, що вона велика. Тут був маленький коридорчик, от з тої сторони з кухні сюди. І тут була двері. Двері вилетіли, тут був маленький шкафчик. Ну, шкафчик ми його повністю викинули на мусор, тому що його стіною розбило. Ну, я дивився, що ця стінка на диво уціліла. Ну як уціліла? Ну, вона не уціліла, вона просто така. Ну, зараз це смішно виглядає. Ну, вона така похилена, що може впасти.
Документи, в саму першу очередь, ну як вдалося врятувати. Я їх доставав 2,5 дня, поки я їх знайшов. <laughs> Тому що на квартиру документів не було. А їх восстанавливати зараз, ну, це не проблема. Нам місто пообіцяло було, що це буде безплатно. Ну, все одно це займає деякий час, а документи потрібно подавати зараз. І я скоро зі своїм знайомим, ну там, через волонтерів ми скоренько це все знайшли. Ну, а з собою був тільки паспорт.
На сьогоднішній день нічого не ясно поки що. Чекаємо на те, щоб розібрали звалище. Може, потім, напевно, що буде якийсь інженерний акт щодо того, в якому стані знаходиться цей будинок. Ну, потім, очевидно, архітектори, міські влади мають вирішити, що робити далі. Звичайно, ми хотіли б залишитися тут. Хоча тут майже все майно знищено, але все ж таки це тут дуже вже ми навикли існувати.